Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую старовинну українську страву фучки. Це такі ніби оладки з квашеною капустою. Вони дуже смачні, подають їх зі сметаною. Починаю готувати. До борошна додаю соду, сіль, чорний мелений перець та все ретельно перемішую. Далі додаю яйця та молоко. Гарно перемішаю все вінчиком. Тісто має бути як густа сметана. Тепер додаю квашену капусту та дрібно нарізану цибулю. Все ретельно перемішаю та буду обсмажувати на олії з обох сторін до рум'яності. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ось і все. Смачного!